Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Так це ж світлофор. Послухайте вірш про світлофор. На одній нозі стоїть, на дорозі всіх глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора, а зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Подивіться, у світлофора сигнали різного кольору. Якого кольору сигнали світлофора? Червоний, жовтий і зелений. Світлофор встановлює порядок на дорогах і керує рухом. Подивіться, в нього є три сигнали. І вони, дітки, дуже важливі. Три ока і три накази. І загораються, дітки, вони по черзі. Давайте розглянемо, що ж означає кожен колір світлофора. Отже, дітки, на зелений колір світлофора можна переходити дорогу. А на червоний, дітки, не можна переходити дорогу. Ні. Щоб не потрапити, дітки, під машину, не можна йти на червоний колір. А ось, дітки, жовтий колір світлофора треба або зачекати, або приготуватися. Дітки, погляньте, будь ласка, а чи схожа ця геометрична фігура на одне око нашого світлофора? Так, схоже. А яким кольором, дітки? Правильно, зеленим, які ви молодці. Отже, це, дітки, круг, так? Дітки, напевно, він хоче з нами погратися. Подивіться, будь ласка, де він? Так, він за пеньочок заховався. А зараз де? У водичці він, правильно. А зараз на пенечок сів, так?
Ох, такий жартівливий. А зараз, дітки, де він? Попереду пенечка. Молодці, справилися, дітки, він задоволений. Діти, пропоную вам пограти в гру «Можна, не можна». І ви мені зараз скажете, чи можна на такий колір світлофора перетинати дорогу. Зараз червоний можна йти? А на зелений? Можна. Молодці, ви справилися. До зустрічі!